А, Колеги, вітаю! Мене звати Владислава Рикова, я керівник маркетингової агенції «Мавр». І сьогодні ми поговоримо про те, як отримати dofollow посилання з сайту з рейтингом домену дев'яносто два. А зараз ми кажемо про ось цей сайт, всі ви його знаєте, це OpenAI. І зараз я показую, що ці посилання, вони індексуються. Ми бачимо, що в індексі є дуже багато посилань, двадцять чотири тисячі триста мені показує. А зараз ми навіть подивимось, як воно виглядає, як це виглядає воно, це посилання. Бачите, ось таке посилання. Е, також для себе я також вже зробила таке одне посилання. Бачите, на мій сайт владарикова крапка ком є також вже посилання. Якщо ми відкриємо це посилання навіть в режимі інкогніто, е, можемо подивитись зараз, чи воно індексується, чи не індексується. Е, зараз перевіримо. І бачимо, що так, нема ніяких no-follow чи ще якихось заперечень для індексації. Тому так, це індексо-, сторінка, яка може бути проіндексована. Тобто після того, як ви її створите, цю сторіночку з такою, з таким посиланням, то відправляємо її на примусову індексацію через спеціальний сервіс або через бот в Телеграмі і чекаємо, коли ця сторінка буде проіндексована. Як же її зробити? Я вже одну таку собі зробила і ще хочу для нашого корпоративного сайту мавр крапка ю а також зробити таку, таке собі посилання. Що для цього нам потрібно зробити? Це, по-перше, ми знаходимо в самому низу свій профіль, і тут є, в мене вже є My джі пі ті, тобто тому що вона вже створена. В вашому випадку тут буде написано Explore, тобто дослідити. Так? Я натискаю, ви натискаєте на Explore, якщо у вас такого ще нема, звісно, то ви натискаєте на Explore. У мене My джі пі ті, і тут, а, а, ось така, ось так, таке буде посилання, Explore, так? І у мене вже тут є така можливість Create a джі пі ті. Тобто ми натискаємо сюди, і тут є два варіанти, яким чином ми можемо створити таке, такий, ну, там, додатковий плагін, скажімо, до джі пі ті, або ми можемо зробити завдяки джі пі ті, тобто ось тут запити писати, або одразу конфігурацію тут прописати. А, ну, тут можна обрати, звісно, завантажити свій логотип, написати ім'я, опис і дати інструкцію. А якщо ви бачили, звернули увагу, то у мене ось який він саме, цей мій штучний інтелект, який я створила, там він професій-, професійний та дружелюбний такий, е, привітний, скажімо так. І тут можна прописати повністю всі, всю інформацію, яку ви хочете, для того, щоб він е, ну, лише під вас робив якісь е, спеціальні дії. А наразі, е, щоб не затримувати вашого часу, я не буду заповнювати, ви можете все самостійно зробити, я ж кажу, завдяки ChatGPT тут є підказки. Тобто краще за все також це, звісно, робити англійською мовою, він краще розуміє англійською мовою. А, І ну, для тестування неважливо, я просто скопіюю та вставлю, щоб вам показати, як воно працює. Так? І бачите, він, builder цей, створює приблизно те, що ми йому кажемо. Ну, звісно, він інколи більш швидше, інколи трошки довше робить, бачите, трошки довше робить, але, але і далі він запитує ваші запитання, так? І що я хочу особливо сказати, що ось тут бачимо прев'ю, тобто, скажімо так, пісочницю, яку ми можемо подивитися, як він буде реально працювати, цей ваш плагін. Але у нас наразі відео саме не яке а, направлене на те, як створювати такі штуки, так, у нас головне, що отримати посилання. Тому я зараз відео ставлю на паузу, заповнюю все це і повертаюсь з вами до фінальних етапів, коли ми саме будемо додавати це посилання. А давайте подивимося, як виглядає прев'юшка в Configuration. Подивимось, бачимо, що ми, ми завантажували логотип маркетингової агенції MAVR, помічник маркетингової агенції MAVR написали, так, написали description, інструкцію, дали різні варіанти там запитів, так, що він там одразу хоче вам яким саме чином допомогти. Обираємо, що він може вам там і в браузері подивитись щось, і світлину якусь генерувати. Ось, і е, наразі нам потрібно зберегти. А тут є три варіанти для мене, для людей, яких, у яких є посилання, і публічне. Звісно, нам потрібно публічне для того, щоб був доступ до індексації. І нажимаємо Confirm, тобто підтверджуємо. А далі я повернулася до нашого білдера, бо він автоматично, звісно, опублікував з мого домену. А він, якщо ми бачимо, ось тут є такий олівець, ми його натискаємо, і він обирає, яким чином буде публікувати. Або від вашого ім'я, це за замовчуванням, у вас саме буде так. Якщо ви хочете саме посилання, вам потрібно активувати ось цю цю а, кнопочку, так, ми обираємо, щоб воно зелененьким світилось. І далі у мене є одразу зараз за замовчуванням, бачимо, що у мене отак обрано і тут сайт є. Але нам потрібно верифікувати новий домен. Я ж хочу новий домен. Тому я натискаю New і саме домен без H T T P S, без нічого. Ми вбиваємо саме домен і натискаємо Submit. Далі отримую ось такий код верифікації, копіюємо, та що нам потрібно зробити? Піти та прописати D N S у вашого D N S-провайдера ось такий текст.
Зараз я піду до провайдера і буду це прописувати. А цю інформацію ну, неможливо вам показати, бо це буде залежати від того, який у вас провайдер, де ви саме е, тримаєте свій, своє, свій домен, тому е, це буде не репрезентативно. Краще зверніться до вашого провайдера, де ви е, купуєте своє доменне ім'я. А, так, я все зробила. Дивіться, поки перемикнулась, зникла кнопочка верифікації, тому натискаю верифікацію і перевірити. Done. Все. Тепер переопубліковуємо. Зараз оновимо сторіночку. Так, оновили сторінку. Далі ось бачимо Assistant і натискаємо олівець і робимо новий домен. Трошки підвисає, бо дуже багато варіантів. Давайте, це, це реально таке буває, бачите, що воно трошки підвисає. Все зберегла і все воно працює зараз. Хоча показує ось так, бачимо, але я зберегла, натиснула Confirm, підтвердити, зберегла, він подякував мені. Ось, і а, бачимо, що є ось така сторінка. Бачите, навіть дуже Ч П У прописав мені, взагалі супер круто. Ось, і також вже є посилання ось таке. І можна сказати, що потрібно лише залишилось відправити на примусову індексацію ось цю сторіночку. Ось, і буде тобі щастя. Дякую за вашу увагу. Якщо будуть додаткові питання, з задоволенням буду відповідати.